Новорічну ніч 88% українців планують провести вдома, 1% святкуватимуть на роботі і близько 6% в орендованому будинку чи квартирі, а близько 2% у подорожі. Про це свідчать результати опитування компанії «Постмен». Згідно опитування, понад половина українців кажуть, що розваги під час війни є неприйнятними.
І от докладніше на цю тему далі говоримо з психологинею Олена Шершньова. Зараз з нами на зв'язку. Пані Олено, добрий день. З прийдешнім святом вас.
Добрий день, Ілона. Дякую навзаєм.
З приводу святкування, от знаєте, зараз багато такого розповідають і про відсутність настрою, і про те, взагалі, як це святкувати, щоб якось це було, не відриваючись від реалій. Багатьох тригерить оці всі фото в соцмережах із відпочинку. Багато хто, знаєте, якось luxury якесь таке виставляє, яке комусь і не по кишені, і кого може зараз ображати, в кого рідні на війні. Щоб ви порадили, як це зробити так, щоб, знаєте, не було якогось такого розколу?
Спершу пригадати взагалі нашу традицію, різдвяну традицію – це святкувати з родиною, відчувати присутність і підтримку близьких. І, власне, заакцентувати увагу на тому, що святкування – це не якісь шалені паті і luxury стиль, а саме час із близькими. І це прекрасний привід, саме різдвяні свята, показати свою любов близьким. Як мінімум двома мовами кохання, подарунками і часом спільним. Можна піти далі, долучити ще слова, добрі справи, обійми. В будь-якому випадку святкування – це можливість наповнитися емоційно і наповнити близьких позитивними емоціями. Тому я не бачу сенсу відмовлятися від святкувань, але наголошую на тому, що важливо пам'ятати, яка взагалі їхня функція. А функція саме наповнення, саме зближення із рідними і такий ось новорічний настрій, створення собі і, знову ж, оточуючим.
Які фото в соцмережах з відпочинку норм, а які, можливо, вже виходять за межу, особливо от в цих умовах, в яких зараз знаходиться наша країна?
За кожним вчинком стоїть намір. Тому ось прислухатись до свого наміру, з яким наміром я викладаю світлину. Чи я хочу чимось похвастатися, якийсь підкреслити свій статус, може якесь самолюбування в мене у моїх мотивах, чи я хочу створити настрій іншим, чи я хочу показати, як добре бути із сім'єю і підкреслити, що ось єднаючись родиною, ми єднаємося всією нацією, і оце тепло в наших серцях, воно зараз для всіх. Тобто, знову ж, який у вас намір? Майте наміри позитивні, майте наміри творчі, такі, щоб наповнювали не лише вас, а й також ваших дописувачів.
І, можливо, ще таке питання стане у пригоді, чи скрасить це життя моїх дописувачів, чи потрібна їм взагалі ця інформація, чи, можливо, вона когось засмутить, чи, можливо, вона комусь цей настрій навпаки зіпсує. Ось, керуючись такими принципами, я думаю, кожен для себе індивідуально визначить, що варто викладати, а що залишити для особистого архіву.
Багатьох зараз не дуже святковий настрій, про це і говорять, і пишуть, і наші глядачі теж. От був обстріл в Херсоні з залізничного вокзалу. На фронті теж є втрати. І прильоти ці, обстріли постійно. Люди скаржаться на те, що немає настрою і, може, втомились. Якщо, наприклад, хай мене вибачить за те, що я зараз це кажу, те, що от дійсно в суспільстві відбувається, зараз важче це переносити. Ну, самі ж психологи кажуть, що минулої зими ми ще були на якомусь адреналіні, ми ще якось були в очікуванні, можливо, якихось більш швидших таких перемог, а зараз важкувато. Як себе підтримувати, як бути в ресурсі? Ставити ялинку, не ставити, чи Бог з нею, вже Бог з тим святом?
От якраз ставити і нагадувати, що життя продовжується, що наші сили внутрішні в нас лишаються, що ресурси в нас є. Поки ми дихаємо, в нас є сили і є ресурси. І так, ми втомлені, так, ми, можливо, десь трохи не можемо той святковий настрій підтримувати, який хотілося би, але все одно навіть ті крихти важливо цінувати і за можливості якось трохи зрощувати, тому що не можна дозволяти вкрасти в нас свято і вкрасти в нас настрій. І заради наших дітей ми маємо цей настрій собі хоч би мінімально, але створювати. Тому що саме наше внутрішнє налаштування, воно заряджає нас, воно заряджає оточуючих, воно підтримує навіть хлопців на передовій. Якщо ми сядемо в тилу, зневіримося і скажемо, настрою нема, все погано, то як же хлопцям воювати? Наша віра в них, віра в перемогу, віра в свято підтримує загальнонаціональний цей дух. Тому ось святковий настрій, він має взагалі важливе дуже значення. Не варто його знецінювати і тим паче не варто в ньому бачити щось негативне, підступне, і що варто відсунути в сторінку, бо це не на часі. Це якраз на часі.
Угу. І ще пишуть, що комусь доведеться самому зустрічати цей новий рік. Родини роз'єднані, хтось за кордоном, хтось на фронті, і будуть далеко. Щоб ви їм порадили, як їм підтримати одне одного і настрій тримати, ось щоб менше сумувати, або може й сумувати.
Самотність – це не про фізичну присутність людей навколо. Можна бути самотнім у натовпі, можна бути самотнім в власній родині, а можна бути одному в квартирі, але знати, що близькі люди думають про тебе цієї миті, знаходячись на передовій, знаходячись за кордоном. І якщо є можливість, то можна з ними вийти на відеозв'язок. Якщо немає такої можливості, то просто домовтеся заздалегідь, що о 12:00 Ви синхронно піднімете келихи чи чашки, чи що, і подумайте одне про одного. І отак подумки поспілкуєтесь, тому що, повторюю, головне те, що ви емоційно близькі, а де хто знаходиться, це не так важливо.
Зрозуміло. Спасибі. Дякую вам за включення, дякую за ваші відповіді. Олена Шершньова, психологиня, була з нами на зв'язку.